Коли я це все побачила, я була в шоці. Я хочу, щоб їх наказали. Ми їдемо, знімаємо побої, що нам скаже судмедекспертиза, потім будемо все робити. Це, ну як би сказати, болить все тіло, ну як, як після такого болить все, ну як, як я можу сказати, фізично і психологічно більше вона пострадала.
Причину е, вказаних своїх дій вони пояснюють е, раніше зазначеними конфліктами. Учасників е, самі под- самої події, які видно на відео, являється п'ятеро, проте є свідки, які знімали вказане відео, їх їх близько восьми-дев'яти осіб. Всі теж являються неповнолітніми. Е, Батьки всіх учасників події будуть притягнуті до відповідальності однозначно. І за зйомку теж в тому ж випадку теж будуть притягнуті.
Внесено відомості до Єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею сто двадцять п'ятою Кримінального кодексу України. Це умисне легке тілесне ушкодження. Карається штрафом від вісімсот п'ятдесяти гривень до тисячі сімсот п'ятдесяти, або громадськими роботами на срок до двохсот годин, або виправними роботами на срок до одного року.